Як старий дуб, що навіть під бурею не згинається, і ніжною, як колискова мама, що лине над дитячим ліжечком. Але одного дня на землю волі прийшла тінь. Вона сунула чорні лапи через кордони, чіпляючись за поля, ліси й міста. Люди волі, які звикли працювати на землі, пекти хліб і будувати мости, мусили брати до рук зброю або ставати невидимими янголами тилу.
Мамо! Мамо! Мамо, а чому тато вже так довго не повертається додому?
Ой, доню, доню. Бо він тримає небо, донечко. Якби не він і його побратими, ці зірки не світили б так яскраво.
Знаєте, друзі, колись ми повернемося додому.
Надіємось, що це скоро станеться. Тільки б дожити до перемог. І буде Різдво. Справжнє, з колядками, теплом та сміхом.
А поки ми маємо тримати цей шмат неба.
У тилу, де волонтери бігали, як мурахи з пакунками, жінки пекли пиріжки, плели маскувальні сітки й пересилали на фронт.
А що в усіх цих коробках?
Подарунки від дітей і листи.
Ох, як цікаво! А давайте ми прочитаємо хоча б одно.
А давайте!
А давайте.
Ану, погляньте но. Тримайтеся, дядьки. Ми вас любимо і чекаємо. Сніговик Петрик.
Ой, і справді, сніговик Петрик. Ой, діти, діти.
Але все ж, ми теж хвилюємося за ними і чекаємо.
Ця свічка для всіх наших янголів, що оберігають нас.
І тоді, ніби сама ніч зітхнула, вогники свічок почали спалахувати по всьому місту.
Друзі, дивіться! Вони нас бачать!
Вони нас чують.
Вони нас чекають!
Ми стали вогниками. Кожна свічка – це частинка нас. Ми не дозволимо тіні знищити світло.
Наші мрії тепер у їхніх руках. Вони мусять жити для нас.
Для волі!
Мамо, а зірки сьогодні якісь особливі.
Бо сьогодні тато й інші янголи фронту тримають їх міцно. Вони оберігають кожен будинок, кожну дитину і кожну мрію про щасливе завтра.
Вогник надії горить для тебе, земле!
Поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є.